Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо розбирати zu і nach. Поїхали. Zu Hause вдома. Відповідає на питання wo, де, вказує на місце знаходження, відсутність руху і використовується, коли дія відбувається вдома або хтось перебуває вдома. Наприклад, я вдома. Ich bin zu Hause. Він працює вдома. Er arbeitet zu Hause. Вона залишається вдома. Sie bleibt zu Hause. Діти граються вдома. Die Kinder spielen zu Hause. Nach Hause – це додому. Відповідає на питання wohin – куди, вказує на рух у напрямку додому і використовується, коли дія спрямована додому. Приклади. Я йду додому. Ich gehe nach Hause. Він їде додому. Er fährt nach Hause. Ми приходимо додому. Wir kommen nach Hause. Вона швидко біжить додому. Sie läuft schnell, schnell nach Hause. Які тут є особливості? Anrufen – дзвонити вимагає акузатив і вказує на місце, де дзвонять, тому er ruft zu Hause an. Він телефонує додому, маючи на увазі місце, куди дзвонить. Але er telefoniert nach Hause. Він телефонує додому, процес спрямований у бік дому, рух розмови. Я вам зроблю в пе де еф в нашому телеграм-каналі табличку, підсумок у вигляді таблиці. Я напишу питання wo, прийменник плюс слово zu Hause, напишу приклад ich bin zu Hause і переклад я вдома. Питання wohin, прийменник плюс слово nach Hause, приклад ich gehe nach Hause і переклад я йду додому. Ще приклади для практики. Ми залишаємося вдома, бо йде дощ. Як це буде? Wir bleiben zu Hause, weil es regnet. Сьогодні я пізно прийду додому. Heute komme ich spät nach Hause. Вона весь день працювала вдома. Sie hat den ganzen Tag zu Hause gearbeitet. Я хочу зараз поїхати додому. Ich möchte jetzt nach Hause fahren. Відповідно, у нас є вправа з... Зараз буде мій граматичний коментар щодо вживання zu Hause nach Hause. Тут необхідно заповнити пропуски відповідною формою zu Hause або nach Hause. Я вам його перекладу, поясню. Чи ти вдома сьогодні ввечері? Bist du heute Abend zu Hause? Wo? Zu Hause, бо йдеться про місце знаходження. Коли ти приходиш додому? Wann kommst du nach Hause? Nach Hause, бо йдеться про напрямок руху. Після роботи я зазвичай йду одразу додому. Wohin? Рух, отже, nach Hause. Nach Dienstschluss gehe ich meist sofort nach Hause. А коли пан Екс приходить додому, собака шаленіє від радості. Wohin kommt er? Wenn Herr Ex nach Hause kommt, ist der Hund wie verrückt vor Freude. Дія спрямована на дім, значить nach Hause.
Так, я пообіцяв подзвонити додому сьогодні ввечері. Anrufen плюс акузатив, wo ruft man an? Особливість anrufen вимагає zu Hause, бо це не рух, а місце, куди телефонуєш. Ich habe versprochen, heute Abend zu Hause anzurufen. Мої батьки вдома зовсім не знають, де я. Zu Hause – це місце, де вони перебувають. Wo wissen sie das nicht? Значить, meine Eltern zu Hause wissen gar nicht, wo ich bin. Цікаво. Учитель відправив учня додому. Wohin schickt er ihn? Напрямок. Nach Hause. Der Lehrer schickte den Schüler nach Hause. Значить, wohin від мого місця роботи додому лише десять хвилин. Вказівка на напрямок, це nach Hause. Получається, von meiner Dienststelle bis nach Hause sind es nur zehn Minuten. Підсумок, мої хороші. Ти сьогодні ввечері вдома? Zu Hause, тому що wo. Коли ти прийдеш додому? Коли? Wohin, куди? Nach Hause. Після роботи я йду додому. Wohin? Nach Hause. Коли пан Екс приходить додому? Wohin? Nach Hause. Я пообіцяв подзвонити додому. Wo з anrufen? Zu Hause. Батьки вдома не знають, де я. Wo? Zu Hause. Учитель відправив учня додому. Wohin? Nach Hause. І додому. Wohin? Nach Hause лише десять хвилин. Ось цього нам вистачить на сьогодні. Перевіріть, я зроблю вам пе де еф-ку, все як завжди. Якщо якісь питання, будь ласка, ставте їх або тут безпосередньо під відео, або в чаті, де хочете, там і ставте, поки, поки я єсть. До зустрічі, мої хороші. До завтра.